Вітаю! В цьому відео вашій увазі фінальний тур кваліфікації на чемпіонат світу 2026. Хто пройшов напряму, які збірні приходять до плей-офф та хто втратив шанси на кваліфікацію, ви дізнаєтесь в цьому відео. І що чекає нас далі. А ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу. Я розпочинаю. Група А. В фінальному турі Північна Ірландія приймала Люксембург. Ірландці беруть 3 очки вдома. Матч був нервовий, з великою кількістю боротьби, але господарі зламали оборону гостів одним точним ударом. Люксембург створив кілька моментів та забракло завершальної стадії. Цей матч нічого не вирішував для обох команд в цій групі. Словаччина поїхала до Німеччини. Німці просто знищили суперника. Домінування від першої хвилини до останньої, висока інтенсивність, пресинг та розкішна реалізація. Абсолютне знищення. Та впевнено зайняли перше місце після невдалого старту в групі. Німці мають 5 перемог підряд. Турнірна таблиця має такий вигляд. Бачимо, з першого місця кваліфікується напряму до чемпіонату світу Німеччина. Словаччина йде в плей-офф кваліфікації. Також в плей-офф кваліфікації через Лігу нації проходить Північна Ірландія. Перейдемо до групи Б. Косово приймало Швейцарію. Швейцарці контролювали гру. Але Косово показали характер, пізній гол і заслужене очко, емоційний матч і справжня битва до фінального свистка. Косовари 5 матчів не програють, а швейцарці навпаки вже 10. Швеція грала з Словенією. Рівний обережний футбол. Шведи мали більше моментів, але Словенія грамотно оборонялась і влучила у потрібний момент, відкривши рахунок, але шведи знайшли все одно свій момент, чесна нічия. Шведи нарешті не програють цьому розіграші. Жодній з команд ця нічия не допомагає піднятися в групі. А турнірна таблиця виглядає ось так. Швейцарці крокують на чемпіонат світу, Косово до плей-офф. Швеція, бачимо, проходить через Лігу нації в плей-офф кваліфікації на чемпіонат світу, проваливши кваліфікацію в групі. Перейдемо до групи С. Данія поїхала до Шотландії. Божевільний матч. Данія отримає червону картку і була покарана, хоча мала повне домінування до цього моменту. Шотландці за шаленої підтримки трибун ведуть один з найкращих поєдинків відбору, забивши три м'ячі, контролювавши матч до кінця. 4-2 на табло. До вилучення рахунок був 1-1. Як це вплине на таблицю, побачимо згодом. І Білорусь приймала Грецію. Критий матч без ризику. Греція володіла ініціативою, але білоруси вистояли. Мінімальна нічия 0-0.
Турнірна таблиця виглядає аж так. Данія, втративши всі очки в останніх двох матчах, втрачає перше місце, пропускаючи напряму на чемпіонат світу Шотландію, а самі йдуть в плей-офф кваліфікації. Група D. Україна приймала Ісландію. Україна бере своє. Обмінялися моментами команди у першому таймі, в другому команди вже мають гостріші моменти. Трубін двічі рятує збірну, а наші нападники навпаки двічі забивають супернику, знаходять свої моменти. Ісландія шукала моменти із стандартів, але без успіху. Стратегія Реброва спрацювала, віддавши матч Франції в попередньому турі. 2-0 на табло, і наші проходять в плей-офф. А Азербайджан грав з Францією. Французи забирають три очки. Хоча азербайджанці відкрили рахунок. Лебльо легко повернули контроль і поставили крапку у грі. Швидкість, техніка та без шансів для господарів 1-3 на табло. Турнірна таблиця виглядає наступним чином. Україна обійшла Ісландію і пройшла в кваліфікацію. Французи вже на чемпіонаті світу, як було відомо ще з попереднього туру. Перейдемо до групи І. Туреччина поїхала до Іспанії. Один з найяскравіших матчів туру. Туреччина відігралася, вийшла вперед, демонструючи характер. А Іспанія атакувала хвилями. Справжній трилер з великою кількістю моментів і драматичною кінцівкою. Зафіксована нічия в цьому матчі 2-2. А Болгарія приймала Сакартвело. Болгари взяли три очки в бойовому матчі. Сакартвельці атакували багато, але Болгарія краще використала свої моменти. Напруга тривала до останньої хвилини. В підсумку болгари все ж перемагають. А турнірна таблиця виглядає ось так. Іспанія не програшує в цьому відборі, йде на першому місці, Туреччина йде в плей-офф. Сакартвело, Болгарія вилітають. Перейдемо до групи F. Вірменія поїхала до Португалії. Абсолютний розгром. Португалія включила турборежим, швидкість, техніка, повний контроль. Вірменія просто не витримала тиску. Один з найрезультативніших матчів туру. Без Роналду, але Невеш та Фернандеш оформлюють хет-трик, і португальці розбивають суперника 9-1. А Ірландія поїхала до Угорщини. Супердинамічна гра. Ірландія вирвала перемогу в матчі, де все вирішив один епізод. Угорці билися до кінця, перемагали 2-1, але гості були точнішими в завершальних фазах на останніх хвилинах. Парот оформлює хет-трик у матчі та приносить перемогу збірні 2-3. А турнірна таблиця виглядає наступним чином. Португалія йде напряму на чемпіонат світу, а ірландці, перемігши в останньому турі, проходять у плей-офф, залишаючи за бортом Угорщину і Вірменію, як було відомо вже з минулого туру. І перейдемо до групи G. Тут уже було 5 команд.
Мальта приймала Польщу. Польща перемогла не без пригод. Мальта двічі поверталася у гру, показала характер, але клас гостей став вирішальним 2-3 на користь поляків. А Нідерланди приймали Литву. Голландці без зайвих труднощів оформили впевнену перемогу. Повний контроль, багато комбінацій, 4 класні голи. Турнірна таблиця виглядає наступним чином. Нідерландці виходять з першого місця, не програвши жодного матчу. Польща йде в плей-офф. Інші команди Фінляндія, Мальта та Литва поза бортом чемпіонату світу. І перейдемо до групи H. Румунія приймала Сан-Марино без шансів. Румуни легко розбивають Сан-Марино, повівши кілька класних атак і повністю домінуючи увесь матч. 7-1 на табло, а Боснія і Герцеговина поїхала до Австрії. Закручений матч, де обидві команди мали шанси на перемогу. Австрійці активніше атакували, боснійці гостро контратакували. Логічна бойова нічия. Перемога боснійців ускладнила б нам життя в плей-офф. А тут нічия, і завдяки ній Австрія проходить напряму на чемпіонат світу. Боснії і Герцеговині потрібно грати буде плей-офф. А Румунія через Лігу Націю теж попадає в плей-офф на чемпіонат світу 2026. Кіпр і Сан-Марино, не набравши жодного пункту, вилітають з путівки на чемпіонат світу. І перейдемо до групи І. Норвегія поїхала до Італії. Сенсація туру. Норвегія знову зламує оборону і видає розкішний матч. Італія створює момент, але провали в обороні все поховали. Італійці до цього пропустили два чемпіонати світу. 1-4 на користь норвежців, які двічі в цьому відборі перемагають італійців. Чи кваліфікуються італійці на чемпіонат світу, пишіть, будь ласка, в коментарях. А Ізраїль приймав Молдову. Ізраїль упевнено розібрався з Молдовою. Господарі грали швидко та різко, повністю контролювали темп. Молдова забила лише одного разу, теж 4-1 за Ізраїлем. Але цей матч нічого не вирішував. Норвегія без втрачених очок з першого місця кваліфікується напряму на чемпіонат світу. Італія йде в плей-офф. Естонія, Молдова та Ізраїль вилітають з чемпіонату світу, не попавши на нього. Група J. Уельс приймав Північну Македонію. Уельс шокував македонців. Феєрія голів, шалений темп і тотальна перевага від першої хвилини. Ось так валійці вигризли собі друге місце в турнірній таблиці, хоча обидві команди туди потрапили за будь-яких обставин. Одні через кваліфікацію, інші через Лігу нації. А Бельгія приймала Ліхтенштейн. Бельгія вмикає чемпіонський футбол. Тотальний контроль, комбінація, реалізація. Ліхтенштейн просто не встигав. Бельгійці за домашніх трибун кваліфікуються на чемпіонат світу з першого місця, без програшу в цьому відборі. Уельс зайняв друге місце. Північна Македонія до цього пропустила тільки 3 голи у відборах, а тут відразу 7. І йде плей-офф через Лігу націй. І перейдемо до групи К. Албанія грала з Англією.
Англійці спокійно взяли три очки. Дисципліна, контроль м'яча, мінімальний ризик. Дубль Кейна приносить їм перемогу. Латвія поїхала до Сербії. Щільна оборона, мінімальна перемога сербів. Латвія намагалась вирвати нічию, але господарі зіграли стабільніше 2-1 на табло. Турнірна таблиця виглядає наступним чином. Ще по результатам 9-го туру було відомо всі місця в цій групі, що Англія напряму проходить, не пропустивши жодного голу на чемпіонат світу, албанці йдуть в плей-офф. А Сербія, Латвія, Андорра вилітають з кваліфікації. І перейдемо до групи L. Тут Чехія приймала Гібралтар. Чехи безжальні, повне домінування, тотальна перевага та 6 безвідповідних м'ячів. Гібралтар 10 матчів підряд тільки програє. А Хорватія поїхала до Чорногорії. Дуже бойовий матч. Чорногорія впевнено перемагала. Почала 2-0 на табло, але хорвати вирвали перемогу завдяки досвіду, індивідуальній майстерності гравців. 2-3 на табло. Турнірна таблиця виглядає наступним чином. Хорватія, не програвши жодного матчу, йде з першого місця на чемпіонат світу. Чехи йдуть в плей-офф. І перейдемо до статистики. Кращим бомбардиром кваліфікації є Голанд, забивши 16 голів. Його збірник Едегор, віддавши 7 результативних передач, є кращим асистентом відбору. І перейдемо до кваліфікації. Кошику 1 нас очікує Італія, Туреччина, Данія, Україна. Кошику 2 Польща, Словаччина, Уельс, Чехія. Кошику 3 Ірландія, Боснія та Герцеговина, Албанія та Косово. А в кошику 4 з Ліги Націй сюди пройшли Швеція, Румунія, Північна Македонія та Північна Ірландія. Які пари нас очікують в півфіналах, ви дізнаєтесь 20 листопада 2025 року, та які команди зможуть зіграти в фіналі теж того ж дня. А я вам нагадаю, що півфінали очікуються на 26 березня 2026 року. Кошик 1 зіграє з кошиком 4, а кошик 2 з кошиком 3. Фінали відбудуться переможці кошика 1 з кошиком 4 зіграють з переможцем з кошик 2 та кошик 3 31 березня 2026 року. Так як згадали про Лігу націй, потрібно додати, що також 26 березня там відбудеться плей-офф між дивізіоном D та C. Хто з них зіграє в дивізіоні C? Пишіть, які пари ви очікуєте в плей-офф, чи пройде Україна на свій другий чемпіонат світу в історії, чи зможе Ребров кваліфікувати Україну як тренер на чемпіонат світу. Як гравець він вже там грав. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо ЗСУ. Переможемо!